Дрібна моторика руки – це простою мовою набір дрібних і точних рухів пальців і кисті руки. Не можна недооцінювати значення дрібної моторики для розвитку дитини. Як відомо, розвиток точних рухів сприяє розвитку мови дитини. Чим краще розвинена ручка дитини, тим швидше вона починає говорити, тим краще вона розмовляє. Батькам потрібно допомогти малюкові розвивати ручку, а отже і його мову, грамотність, мислення. Для цього не потрібні особливі навички. Досить просто назбирати різних дрібних предметів, організувати з них гру і простежити, щоб малюк використовував їх за призначенням, а не засунув у рот або ніс, або вухо. У цій справі стане в нагоді все яскраве, дрібне, нетоксичне. Це і крупи, і прищіпки, і скріпки, і гвинтики з гаєчками, намистинки, баночки з кришечками, ключики та інші предмети, які легко знайти у будинку. Пропоную 10 чудових ідей для розвитку дрібної моторики малюків. Сенсорні коробки, гвинтики і гайки, нанизування, пазли, конструктор, шнурівка, малювання пальчиком, ліплення пластиліном чи тістом, різноманітні ігри з пінцетом, щипцями, китайськими паличками, різноманітні ігри з гудзиками. Фантазуйте та розвивайте дрібну моторику малюків.